Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 6 вересня 2025 року. Зараз я вам хочу показати ще один кишмиш американської селекції. Це вже не супер новинка, але дійсно шикарна форма. Це кишмиш Ламборджині. Я думаю, вже всі її впізнали, тому що вже не перший рік я вам її показую. В минулому році я показував. З кожним роком вона лише додає і додає. Дивіться, який класний кишмиш з першим класом безнасінневості. Красива, длинна, жовта ягідка. Хороші, красиві такі виконані гроночки. Гроночки всі равномірні, хороше запилення. Гронки такі десь від пів кілограма до 800. Ну, можливо, будуть і більше. Ну, поки що кущики ще в мене молоді. Це лише четвертий рік цьому кущикові. Там ще один в мене взагалі третій рік, тому результати поки що такі. Бачите, ось яка лозинка, я думаю, міліметрів тут, ну, та така 4-5. А дивіться, який результат. Гронка така грам 400, пів кілограма. Ось пагінець уже потовще, тут дві гронки на пагін. Ну, я думаю, ця гронка вже така буде грам, можливо, 800 і більше. Та і ця грам 400. І на пагін десь до кіло 200, кіло 300 вже буде. Сила росту в цього кишмиша така середня. Як бачите, лози такі не товсті. Якщо кишмиш Аватар там дуже сильно рослий та інші кишмиші, а тут в нього така середня. Але результат завжди з року в рік в нього стабільний. Закладка бруньок шикарна, кожен пагін несе гроночку. І гронка хороша, а ягідка жовта, красива, тверда, м'ясиста ягідка з хорошим гармонійним смаком. Ну, товарний вид просто неперевершений. Зараз ми зріжемо і гронку на вагах, подивимося, і на вагах самий розмір ягідки. І все ми покажемо. Ну, минулі роки я також вам вже демонстрував, так що кому цікаво, можете на каналі подивитися і побачити, що з року в рік цей кишмиш, як то кажуть, завжди, завжди стабільний, хороший кишмиш. Показує себе з дуже хорошої. Ну, зараз з різних гронок ми зріжемо ягідки і подивимося. Дивіться, ягідка така длинна, хороша, десь до 5, окремі, можливо, і більше 6 сантиметрів. Ну, а вага ягідок 6.
5,3, 6,5, десь до 7, окремі, можливо, ось 7,2. В середньому від 5, 4,3 це одна із менших, до 8 грамів. Ягідка, ось як бачите, 5 ягідок, ну майже 30-30 грамів. Зараз я вам розріжу цю ягідку і подивимося на рудименти. Ну, там взагалі он зовсім-зовсім невеличкий якийсь зачаточок є, але він зовсім, коли ягоду цю споживати, ну, він не відчувається. Тому це кишмиш з первим класом безнасінневості, дуже солодкий, хороший, м'ясисто, соковита така м'якіть. Ну, хороший кишмиш, який мені подобається вже не перший рік. Я собі кущик ще додав. Ось, як бачите, така консистенція ягодки і рудиментів взагалі там зовсім якісь волосочки. Ну, а зараз ще продемонструю вам зрізку гроночки. Трішечки в сторонку. Так, ваги у нас ваги 0. Зріжемо, ну, цю одну із таких більше гронок. Дивіться, от на сонечку продемонструємо, яка вона красива. Просто товарна, красива, неймовірний кишмиш з первим класом безнасінневості. Ну і зараз положимо на ваги. Кілограм 70 грам. Ну, а я думав менше, грам 800. Так що ось такий Ламборджині. Ну, аби були в нас кущі більш потужніші, я думаю, потужніші пагони, такі міліметрів 8-10 з набором деревини. Я думаю, він і результати також покращить. Так що ось такий кишмиш Ламборджині. Дуже товарний, дуже надійний, стабільний кишмиш з первим класом безнасінневості. Так що в кого нема, будь ласка, придивіться до цього кишмиша. Він такий ранньо-середнього також терміну достигання. Ну, просто красавчик. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого як показує себе Ламборджині на ваших ділянках. Це вже не новинки, я думаю, багатьох він вже є. Так що пишіть, щоб люди бачили результати, порівнювали, і це буде цікаво і мені дещо почерпнуть, і люди будуть бачити, коли більше інформації про той чи інший сорт. Це, ну, я вважаю, чудово. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.